Дітки, до нас в садочок завітав листочок. Він запрошує нас на прогулянку. А які дерева ростуть в нашому садочку? Це береза, вона струнка, гнучка і біленька. А це клен, він величезний, з червоним листям. Далі каштан. У нього великі листочки та різні за розміром каштани. Листя у кожного дерева такі різні за формою та кольором. Осінь дарує нашим деревам різнокольорове забарвлення. На прогулянці зберіть букет з осінніх листочків і подаруйте його матусі. До зустрічі, малята!